Компанія de-wash Present помпи високого тиску для різних цілей. І ми не, не тільки вам продаємо помпу, ми даємо вам консультацію і під ваші цілі дамо рекомендації, яку помпу вам купляти. Тому що є помпи для гарячої води, є помпи, котрі тільки з нержавіючого корпусу, але вона не розрахована на гарячу воду. А ви можете у когось її купити, там, де вам тільки щоб її продати бажають. А ми даємо консультації і робимо таким чином, що, що наш клієнт, клієнт буде працювати з нашим обладнанням великий термін. Звертайтесь в компанію de-wash, якщо вам потрібне обладнання для мийок.